На Чернігівщині можна записатися до гвардії наступу. М В С формує додаткові бригади Нацгвардії, поліції та прикордонної служби для визволення усіх українських земель. Основу складатимуть досвідчені офіцери та солдати з бойовим досвідом. Отримати необхідну інформацію і записатися до гвардії наступу можна в центрах адміністративних послуг у Чернігові, Ніжині, Прилуках, Корюківці та Новгород-Сіверському. Тут облаштовані відповідні місця.
У нас тут початковий етап, і скоріш, ну, ми якби тут орієнтуємо людину, якби, тобто коли людина прийшла, і ми запитуємо, який підрозділ вона виявила бажання. Тобто, якщо вона хоче там вступити на службу Національної гвардії, є представник з Національної гвардії. Якщо виявила бажання до прикордонної служби, тобто ми тут на місці розказуємо, орієнтуємо, доводимо. Будемо, скажімо так, дуже раді прийняти до наших лав людей мотивованих, сміливих, які готові стати на захист нашої батьківщини, на наших кордонів.
Найбільше бригад сформує Нацгвардія – шість, по одній поліція та прикордонна служба. Набиратимуть виключно добровольців з високою мотивацією, фізичними даними та вміннями. Новобранці обов'язково пройдуть ретельну професійну підготовку.
Формування цих бригад – це майбутній вклад в нашу перемогу. Військовослужбовці, які будуть призвані до цих бригад, вони будуть забезпечені сучасним озброєнням, бронетехнікою. Також будуть їх готувати найпідготовленіші інструктори, які вже пройшли бойові дії. Бригади, які формуються на вже існуючих фондах військових частин, підрозділів, ці підрозділи вже приймали активну участь в бойових діях.
В Державній прикордонній службі створюється п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін, який буде мати назву «Сталевий кордон». Для проходження служби в ньому запрошуються мотивовані люди, які готові до захисту рідної батьківщини.
Нові бригади мають посилити українські сили під час майбутнього наступу і наблизити нашу перемогу.
Чим ця кампанія відрізняється від мобілізації? Основне, основна відмінність – це те, що добровольці, рекрути, які виявляють бажання е, вступити в такі е, в гвардію наступу, вони самі можуть обирати підрозділ і місце несення служби.
У кожної бригади є назва. У поліції «Лють», у прикордонної служби «Сталевий кордон», у Нацгвардії «Азов», «Буревій», «Червона калина», «Рубіж», «Спартан» та «Кара-Даг». Кожна бригада має своє призначення, але спільну мету – вигнання ворога.